Доброго дня! І так, в уряді вже починають говорити про підвищення тарифів на комуналку, а саме газ і світло. І в мережі інтернет з'являється достатньо багато статей, де говориться про те, що варто піднімати тарифи, тому що ті тарифи, які на даний момент встановлені, не є ринковими. І хочу нагадати період попереднього підняття тарифів, де нас теж готували до підняття тарифів, наприклад, на світло, і десь півроку розказували, що це не ринкова ціна тарифів, треба їх піднімати. Наші можновладці слідкували за поведінкою громадян і в результаті підняли тарифи на світло. І ось знову розпочалося, знову починають говорити про серйозне підвищення тарифів на газ і світло. І так, в сьогоднішньому відео я би хотів вам надати цю інформацію і розповісти, коли в результаті будемо платити більше. Поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. До кінця опалювального сезону в Україні встановлено мораторій на зміну комунальних тарифів, але тема їхнього зростання не вщухає. Експерти розповідають, які очікуються тарифи після закінчення мораторію. За словами координаторки житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора» Тетяни Бойко, наразі вартість світла, води та газу заморожена на мінімальному рівні. Які ж все-таки будуть тарифи на світло у 2024 році? Електроенергія, на думку Бойко, є недооціненою і може зростати в ціні вдвічі або навіть більше. Річ у тім, що реальною ринковою вартістю вважається 5 або 7 гривень за кіловат-годину. Експерти пояснюють таку ціну суттєвими пошкодженнями інфраструктури електромереж. На думку генерального директора компанії «Ясно» Сергія Коваленко, альтернатива збільшенню тарифів на світло є. Він думає, що потрібно вводити персоналізовані субсидії тільки для тих, хто справді не може оплачувати рахунки самостійно. Також Коваленко пропонує інтегрувати таку систему поступово, поквартально. Скільки ж коштуватиме газ і вода у 2024 році? Газ, за прогнозами Бойко, має коштувати не майже 8 гривень за метр кубічний, а в діапазоні від 10 до 12 гривень. Також експертка вважає, що вартість гарячої води може зрости мінімум на 70%, а холодної – на 50%. Але це може статися не раніше квітня 2024 року. І в закінченні цього відео я би хотів попросити вас написати в коментарях під цим відео вашу думку щодо зростання тарифів, яких все ж таки варто очікувати, які, скоріш всього, будуть підняті по закінченню поточного сезону, починаючи десь з весни 2024 року. Всього найкращого.